Коротко о том, як ми вийшли з Борькою на прогулку, да, Борька? У дубову рощу. На півгодинки. А ось в дубочках, бочках, ось що я знайшла. А чарі-парі. Хо-хо-хо. Боря, нюхай, нюхай. Запомни оцей запах, охотник мій. Так, не відвлікайся, запомни цей запах. Запомнив? Шукай, шукай. Шукай гриби, бігом. Ось. Перший Борін гриб. Боря понюхав біленького і привів іще до одного біленького. Молодець, горобчик. Молодець, молодець. Давай ще шукай, шукай. А це ось сироїжечки. Оп. Раз сироїжка і два сироїжка. А ось і третій. А ось і третій. Опа, і четвертий. Коротше, іще один Боря гриб знайшов. А ось гніздечко, це, мабуть, може вітром збило, може пташки якісь чужі збили. Пусте гніздечко. Дуже шкода. Та ти що, глянь. Раз, два, три. Оце краса. Мастер маскировки. Опа. Красавчик. Та ти що? О. Да? Огонь. Раз, два. Борька, як завжди, шукає гриби білі. І три. Ось чотири. І ось іще п'ять. Ку-ку. Ку-ку, моя ягодка. Ку-ку, мій гриб, грибочок мамин маленький. Риженький грибочок. Гриб-лисичка. Що? Гриби в повний пакет, да? Пошли далі. Пошли, шукай. Шукай гриби. Давай. Шукай, шукай гриби, шукай.